Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Зе Се У здатні знекровити армію Путіна на півдні, але для цього знадобиться час, вважає експерт. Питання деокупації Криму буде вирішуватися в найближчій перспективі, але починати потрібно за звільнення південних регіонів України. Під час чату на Главреді директор Інституту трансформації суспільства, політолог, економіст Олег Соскін заявив, що заходити в зиму з окупованим півднем не можна. Тому в будь-якому випадку там буде найпотужніший бій. На правому березі буде мішок, де російські війська будуть просто знищувати. Тобто, так чи інакше правий берег повинен бути звільнений, а далі це питання, зазначив експерт. За словами Соскіна, Росія спробує наступати на Кривий Ріг, узяти в кільце Миколаїв, але у неї нічого не вийде, тому що у неї вже немає таких сил, які дозволили б досягти цих цілей. Для того ж в Україну приходить все більше західної зброї. Якщо за добу знищувати одну російську батальйонну штурмову групу, тобто вісімсот тисяч осіб, зараз вийшли приблизно на триста осіб на добу, плюс знищувати склади, то виходить, що за місяць буде знищуватися будь-яке угрупування путінських військ. Ось тільки нову таку групу швидко сформувати вже не представляється можливим. На це потрібно два-три місяці без оголошення мобілізації, пояснив політолог. Також він додав, що втрата за добу однієї батальйонно-штурмової групи є для Путіна непоправною, що знищує будь-який потенціал його наступів. За словами Соскіна, Росія спробує наступати на Кривий Ріг, узяти в кільце Миколаїв, але у неї нічого не вийде. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.